Що ти, Грішка, як ти втомився?
Нет, конечно.
Ні? Ти вже трошки підіспав маленько, да?
Да.
Будеш зараз їхати додому.
Конечно.
Так що, Вадьосик,
Так з Дніпра виїхати?
Вадьосик, кажи всім привіт.
Тоді сюди.
Вадьосик! О, всім каже доброго дня. Так що, друзі, всім доброго дня.
Ми в госпіталі Мечникова.
Да, приїхали
Приїхали, привезли гуманітарку. Зараз розгрузимо і будемо вже двигати додому.
пекти додому.
Вже всіх обслужили сьогодні.
О, бачиш, ти вже бач, балакаєш як дядько.
Все нормально.
Трохи теж дивлюся, підустав, заморився.
Та за- заморений, да, ніч.
Ну, мені дали тільки проїхати двісті кілометрів. Я перших проїхав, потім Олег сів, а, а ти ж не мінявся фактично. О, так що, друзі, е, тут речі з миру по нитки, Путіну петля, ось о Зої з Австрії ці коробочки. Це моя підписниця пакувала тринадцять коробок. Реально людина просто подивилася відео, що я говорив, що треба. І вона ніколи в житті не переправляла із-за кордону посилки. Це в неї був перший раз, але дякуючи там одній людині, шукала перевізника, і він согласився привезти в Україну тринадцять коробок. Да, тут вона мені написала смс-ку, на смс-ки тут вони всі пронумеровані, ці коробки. Австрія. Вона все в гаражі профасувала, все підписала, дуже сильно донатить, дуже подобається, як дівчата мої співають. Ну, а також дивлюся, одіяло це з нашої суконної фабрики. Також воно одна сумочка і друга сумочка це від нашої швидкої невідложної, неодкладної допомоги з Березані. Світлана Глушак організувала із своїми дівчатами, було дуже приємно, я також заїжджав до них і вони печуться, також є ліки, носілки. Попробую не забутися, тобто ми привезли це від Фенікса, я кажу Фенікса, від Федосівських ластівок. Ну і там багато-багато різних речей, а також від нашої Белла Центр. Також там є вони з бумажкою.
Угу. Салфетки, прокладки.
Да, це ти їздив вже грузитися, да? Е, вже підписали, бо там був офіційний лист, його підписали. Ну, а так, фактично, все те, що люди нам передавали, все воно тут, і ми ще його розгрузимо, і дасть Бог, піде воно, і ви...
Да, саме головне, одеяло.
Що ти кажеш?
Ну що, одеяло на месте, так ми могли б викинути би їх.
Нам... Ні, ну ми трошки хлопцям дали і трошечки привезли сюди, а також там тапки лежали у мене, колись там купували і чомусь їх не забрали, я й не бачив.
Конечно.
Так що там ще щось воно є і тапочки. Так що я думаю, що все воно пригодиться.
Ти покажи вивіску, вивіску.
Що ти, Гріш? Повітряна тривога? Ми вже сьогодні за день її наслухались, капець, да?
Це вона п'ята вже чи.
Що ти, жутковато трохи, да?
Ну да, та як, ну обстановка як.
Не знаю, я це вже третій раз, а реально так моторошно. Ну, все не будемо показувати, що є насправді навкруги, але трішки так воно морально, друзі, важкувато. Так що наша задача зараз просто дочекатися лікаря. І ще Мар'яна зустрілася з дружиною нашого пораненого хлопчини. Дуже е, тяжко йому. Звати його, знаю, Сергій, він із Садового. Фамилію ти не пам'ятаєш? Якась така фамилія.
Мед, мед, мед.
Ми... Ну, точно не пам'ятаю. Да, не хочеться зараз підходити, вони ще спілкуються, дивлюсь, там і побратим, і дружина з ним лежить.
На мед.
Тобто созвонилися, зараз теж хочемо е, оставити те, що потрібно, тому що вона, як і друга інша дружина, яка піклується за свого чоловіка, приїхала, покинула все і приїхала до нього. І хоч він, він же в комі, да, кажись? Да, і вона біля нього за ним доглядає. Так що повітряна тривога, ну але всі працюють, всі рухаються. О, Гришка спомнив, да? Медуниця. Ми зустрічалися в Покровську. Було діло. Молодий хлопчина. Ну, як, ну як, ну, такий, як я старший трошки, він сімдесят четвертого року. сімдесят четвертого. Жалько, дуже багато хлопців. І ще ж Гелевера наший теж проблема, теж там велика. Теж. Ой, так що, знаєш, кого воно стосується, той і переж. Це твій телефон, да?
Перша реанімація.
У нас все лежачие.
А, тут прям коробка. А вы коробками прям даете?
Да.
Такая, ко- такой не пойдет, получается.
Так.
Скажите, это для первой реанимации.
Це для першої реанімації, це Зоя, це людина, яка живе за кордоном в Австрії. Дуже печеться за наших військових і подивилася наше відео, рішила долучитися, щоб ми передали безпосередньо, щоб воно дійшло до хлопців. Так що я звітуюся перед простими людьми, що ми, ну ми вже не перший раз у вас, просто прошлий раз були якісь дівчата-волонтери, допомагали, цей раз, кажуть, немає їх.
Ну, что одеяло.
То вона назбирала, вона зняла, там є в мене смс-очка, я можу там на ваш номер скинути, там номера є на коробочках, і в кожній коробочці вона там що, в основному памперси, пелюшки і гігієна, там футболки, трусики.
Ну, у нас все лежачие мальчики лежат.
Це просто капець. Фух.
Поэтому нам в основном памперсы, пеленки, это очень надо.
Постіль надо?
Да?
Постіль, простині.
Да.
Отой кульок давай їм.
Так що, Зоя, я виконав ваше прохання фактично. Ще одне прохання мені треба до Феодосійським.
Ми стоїмо напроти ось цього. Ось, е,
Це від медиків, від наших також швидкої допомоги з міста Березані. Там прості жіночки також там дві сумочки зібрали.
По щекам.
Фух.
Це я заберу в салон. Хорошо, а одяг кому?
Давай, сейчас.
Давайте, дивіться, кісточки таке не треба, як ото переломи підложують. Знаєте, такі шиють дівчата, дивіться.
Ну, покажите еще там.
Підложують
А оце
А,
під рані.
простині.
подушечки давайте, мы на эвакуацию будем.
Чуєш простині?
Е, поки що ні, прийдуть ще три штуки, дві штуки. Такі вам які треба? М'якіші, твердіші?
Нам все нужно. Честно.
А що, медики теж хворіють, да? Кашляєте?
Так, як оказалося.
Кашлять, да.
Теж хворіємо, що робити?
Часто приїжджають прості люди, привозять допомогу, такі як ми, є, да?
Есть, есть, да, да, да.
Це дуже приємно. Чому? Тому що, ну, у нас більшість людей трішечки, ми самі з Києва, з Київ, ну, з Київщини. От, люди трошечки, ну, вже, да, переносять, це дуже приємно.
Дуже і смаколики, і цукерки приносять дівчата, просто сім'ями, з дітками приходять, школи приходять.
Бо наші вже остили, в нас же ж там нема війни, розумієте? Ну як, так уже прийнято, що там нема, вона у вас тут. А тут ми побули в Запорізький напрямок, в Дніпрі, і ці тривоги, ну вони є і в нас, але зовсім відчуття різне.
Трішечки різні.
Да, і я ж кажу, є люди от небайдужі, там от вчора прислала невеличкі посилочки з Італії, в неї теж син воює, Ніна Ківі. Ну, хочеться про цих людей просто сказати, у нас є такий лозунг «З миру по нитки, Путіну петля». Це ютуб канал Сергій Шелудько, це мій канал, простий сільський. І от він отак працює, плюс дівчата наші, Янголи Березані. Просто хочеться всіх якось відзначити, що і змотивувати, змотивувати людей. Ого, да, фотографірую, звісно. Все, все, не будемо затримувати, хай дівчата їдуть, да, да. О, дякуємо вам, дякуємо вам.
Спасибо, бережіть себе. Хай підходять.
Нам то таке.
Так, я опять
Все, трошки одних відпустили, це перше відділення.
Який, що ви кажете? Що, а що у вас там лежать, ходять?
Мар'яся, кому ми будемо носілки передавати?
Носілки ми будемо зараз передавати.
Бо це теж там жіночки, федосівські листівки, не знаю, де вони їх взяли, нові носілки, казали, зніми ж на відео, що ти їх віддав точно туди, куди треба. Ну люди перестали вірити, ви розумієте? Люди деякі роблять на цьому бізнес і перепродають оці речі. І як, як, як так можна? Ну, але кожен судить по собі. Дуже-дуже просто якось тут знаходишся трошки моторошно. Я у вас тут третій раз. Я був на щиті, у вас є організація тут на території. Ми допомагали водіям.
А вам носілки потрібні?
Носилки.
От вони на...
Такі
Каталки, мы на каталках возим.
А воно як каталка.
каталка.
Гріша, а ну покажи.
Попитайте, будь ласка. Хорошо, тоді, Тань, давай ми щось розберемося, хай підходять. Уже однім дали, ще двоє прийшло. А ти казала, скільки буде?
Дивіться, якщо ви, ну, стикалися, оце носілки. А ну, Гришка, розпечатай, покажи професіоналам. З другої сторони.
Це такі з колесами, ну такі не в руках, поняли, катаються.
Виталина, э, и это спрашивают, нам нужны, э, получается, с колесами, як, ну, як, як тачечка, а, така для больных, як носилки с колесами.
Так, вам ми подарили ці коні. Дивіться, зодягаю дві собі кофти.
Это для лежачих же ж?
Навірно. Ми, ми не дуже розуміємося, це нам також передали.
Сейчас сфоткаю.
Е... <laughs> Це дівчата, з, я так розумію, вони в Ірпіні, їх ніколи не бачив.
Могу, сейчас.
Це федосіївські ластівки. Я не знаю, як воно там працює, як воно там робиться, точно не скажу. Я не знаю.
Угу. Сейчас я их сфоткаю так даже.
Так що Мар'яська там займається. Це австрійський, Зоя, рвемо твій кульок. Та ти шукаєш цього, да?
Я буду поки що дивитися, Даша.
А, носки там, да, там.
Так, вам носки не надо. Ні, це
Е.
Носки ви не предлагали, давайте, носки надо, да, да.
носки. Надо, но- так, дивіться, є носки коротші і длінші.
Коротше бажано. Ми хлопці евакуюємо, і тоді вже.
Що ти знайшла, да? Є футболки? О.
Так, може вам щось якби, да? Так а давайте таке, може, я.
Так давай вже з тими носками, там же їх небагато.
Чуєш, оце таке не чується, щось таке, диви.
А що там, я не знаю, а ну відкрий. Я не знаю, Зоя ж там писала, я точно не знаю.
Сюди і лежить тоді. Серега.
Це якісь, типа, дивіться, ну таке може кому потрібно, поняли?
Серега.
Понедельник.
Забирають всі люди.
Ну, типа, додому.
Забираєте? О, тоді, якщо можна, да, якщо можна, просто передайте, подякуйте на моїм федосіївським ластівкам, жіночкам, за ці носілочки.
Мене фоткать? Дякуємо, дуже дякуємо нам.
Саме головне, що вони... Да, да. Так що передали, правда, вже вечір, трошки морально тяжко, але хочеться зафіксувати. Я розумію, що і у вас робота важка, і не дуже лишній раз і балакати хочеться, але так, так, така в нас ситуація. Приходиться теж і знімати, і показувати, тому що і якось і стрьомно знімати в такому о, місці, але... Ну.
Я вам хочу сказати, що вже все одно воно знімалось, фільм знімався.
Ні, я маю на увазі про те, що люди ходять навколо якось, як простому так селюку, то трошки напряжно там, але я вже ж знімаю і хлопців на схід їжджу, і знімаю, як ми передаємо автомобіль. Ми сьогодні знову передали автомобіль двадцятий по рахунку січня місяця.
Угу.
Передали в дванадцяту бригаду Національної гвардії України. Ми передавали на острові Хортиця. Буде сьогодні, а я вже викинув відосик. Ютуб канал Сергій Шелудько по свободки, буде цікаво, зайдете, подивитесь.
Угу.
О, так що ми трошки, а це наша команда така, простих людей. Водії, хлопці, ми працюємо всі, ми не просто волонтери. Я, я держу свиней. Займаюся свинами. У мене дві дочки, жінка, син служить, а дочки співаємо по вечорам в п'ятницю. Кстати, сьогодні треба було проводити стрім і збираємо кошти так на З С У.
Угу.
Отак. Так що трошки інформації. Це, це на нервозі, це я так балакаю. Так що Вадьосик несе.
Нам ще до ліфта не пустять.
Підемо до ліфта. Далі не пустять.
Так може якусь каталку нам би вивезли, да ми б його вивезли.
Далі
Якби ви ще
Вас пустять, хлопці.
дивіться, дітки передали. Тільки якби ви мій телефон записали, мені якби так.
А. Тоже от є такі люди, знаєте, от просять, пожалуйста, а от і письма буває там пишуть, от, пожалуйста, там от як Ганна Михайлецька моя, вона не просто відеозвіту, але я знаю, що її, це моя ютубовська мама, в мене мами немає, мамо, я тут, і е, все те, що ви робите, ми передаємо для хлопців.
до ліфта, да?
І Ніна Ківі, в неї син воює десять років, але вона також піклується і допомагає іншим синам, не тільки своїм, як у нас деякі е, говорять, ви допомагаєте тільки своїм.
Серйозно.
Ні, у нас всі свої, тому що українці – це велика-велика родина, але ті українці, які безпосередньо е, мріють, що вона буде незалежна і вільна.
Да, ну правильно, да.
І я вклоняюся перед вами, таку роботу робити, як ви, це просто, ну, це ж треба ще мати нерви такі залізні, і поклик серця.
Это каждому свое, каждому свое, у каждого своя работа, и вся, вся в
Да. Але ж, але привикається, да? От, е, я от коли заходив до хлопців, ну, тут у вас на території до моргу, і ці водії, вони наскільки, ну, вони вже холодні. От вони такі з ними, ну такі вони, їм уже, ну як, у них немає емоцій. Але цю роботу, да.
А тут с эмоциями уже, ну,
А я плакав, я просто заїхав перший раз, я не мог, мене ком в горлі стояв, і ти розумієш, що, е, знаєте, слово мішок, асоціація в мене перша була, для мене це було страшно, бо ну, там можу бути я і кожен із нас, і, і ти розумієш, там були люди, і це чиїсь сини, чиїсь батьки, і просто було емоційно важко. Уже другий раз було легше. Потім ми ремонтували ці машини, ми назбирали з дівчатами півмільйона гривень і ремонтували ці машини, що хлопці возять у нас в Березані. Теж були відео безпосередньо. Є там водії легенди. Хочеться про них усіх говорити, бо тому що ви герої сьогодення, всі разом. І дуже важко, дуже важко.
всі, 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 свій вклад.
Свій да.
Всі роблять свій вклад.
Так що Мар'яська Васильівна, це Янголи Березані, у них там своя команда.
Все, хлопці вас чекають.
Все,
Ой, дивіться.
Все, дякую.
нічого страшного.
Так, а
Дякую вам, дякую. Все, Мар'яська, я можу закінчувати. Остальне...
Ні, ще не всі, ще всі будуть іти.
Ще ні?
Так. Політравма це так.
Реанімація політравми.
Да. Я знаю, що це таке. У мене чоловік так лежав в такому відділенні.
Фу.
Так, одяг надо. Футболки, носки,
Так що Петро Іванович і твої феодосіївські ластівки, ноші, чи ці, е, як вони там правильно, будуть у Мечникова виконувати свою безпосередню функцію.
Угу. Оце да, оце надо.
О, е, Мар'яся зараз там грузить
Вдруг хто кого немає, правильно?
Да.
Так, я вам ящик, дивіться.
всі речі різні.
Це надо.
Ну, а я трошки знімаю.
Простинки надо. Ага.
Опа.
Так.
Серветки. Я ж наче підписувала. Серветки.
Серветки надо.
Так, далі. Дивіться, сухі серветки.
Угу.
І це теж сухі, тільки великі такі, поняли?
Да.
Це якась у вас мала точка така.
Да.
Так, вот это.
Е, Можете різати, як вам зручно. Вони, то есть, це такі самі, тільки ті складені, а ці просто не складені.
Ну да. Ми такі ріжемо і даємо потім хлопцям.
Да. Да.
е, Лісові кофти.
Да. Дивіться.
Та може, в- може в другому відділенні, що е, люди ходять.
Дивіться, це такі то- тонкі отакі.
Угу. У нас то я не знаю, у нас то в
А тепле в, в відділенні.
Ну, всі лежачі, да, хлопці?
основному, да, ну да, у нас лежачі в відділенні тепло.
В основному дуже багато потрібно. Чого потрібно? Тому що зараз
Е, То, що для лежачих, то що да, оце потрібно таке нам ще так, са- от, да, серветки.
дуже багато пелюшки, памперси, тобі ж таке білизна, перевдівачки, тобі ж таке, да?
В... Да, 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 да. Це, ну, таке, да, у нас ну, вони не ходять, а на евакуацію приносять.
Так, дивіться, памперси.
Вот, ага.
Так.
Пелюшки.
О, это вообще.
Це, а, Белатрейд, я, Белатрейд Березань, це польська.
Пелюшки. Пелюшки. Бе- Бела Трей, так. Ігорю Івановичу велике дякую.
Ігор Іванович, велика подяка.
Да. Так.
Просто про всіх не запомнив, не вспомниш, але...
Дивіться, тапочки от такі тоненькі білі одноразові.
Хто?
Ну, поняли, як в готелях.
Е, Та я поняла.
Що?
Е, ну, трошки. Може, трошки. Так.
Дивіться, трошки один кульочок я вам дам.
Багато не. Один кульочок хватить.
О.
Ну, так як більшість хлопців лежачих, да, то вони, в принципі, е-
Да, да, да.
Що?
Ну, може, трошки. Ну, ми как-то, ну, да, голенькі, ми так больше.
Не взагалі не вдівала? Ну, то есть.
Ну, ну, некоторые.
дуже... Це, виходить, важкі дуже сильно хлопці у вас, да?
Трошки давайте, ага.
Да.
Так що, Зоя, ідуть, ідуть, да, це просто...
Да, дякую вам.
Ні, це жінка, це просто...
Шортики таке надо, що не А тут даже труси такі шаро... Поняли? Широкенькі.
Широкенькі. Ну, давайте тоже трошки. А, ой, сейчас я спрошу на, на кардіофіті.
Кого?
У нас же ж як отделение на дві части.
А попитайте, у нас є продавачка, виходять на зустріч.
Що, вас пустили хлопці? Вигрузились?
Так, щас.
Да? Молодці.
О.
Якось уложили.
Що ти, Марія, стомився?
Погано, да?
Так. Е, слухайте, надо таке? Ось це, дивіться, антисептичне для відділення. Ну воно, типа, це іменно при Дивіться.
Антисептичні надо. Для роботи.
Зни... Ось обезболюючий в уколах, надо?
О, да.
Щось таке на дощ, да, Вадюс? Що там, повітряну не відмінили, ні?
Да, будемо їхати. А?
Повітряну не відміняли, не дивився?
Відміняли.
Відмінили вже, да? Так.
А фото не
На жаль, люди є, не тільки дивляться там, знаєш, і кажуть, о, там молодці, об'єдналися, підтримали. А є ще скажуть, о, там машину погнали, можна було там не їхати, там. От. От що ми поїхали? В холосту не поїхали, організували от таку поїздку в шпиталь, заодно відігнали машину, провідали хлопців, ще провідали наших березанських хлопців, вірніше, твоїх яготинських, березанських, да?
Да, да.
Так що земляка зустріли. Сало, да, ж позивний, ну і позивний, і фамілія. О, Саш...
Я ловний.
Оле... Яловничий? А сало це По- Позивний все-таки. Саша ж його, да, це?
Да, Саня.
Можна як переводчик.
А менший як Вовк?
Ага.
Е, да чого ж менший?
А не менший, то старший?
То старший.
Старший.
Да, то такий, як я
Короче, да,
Да, да, я
віком, а Сашко ж
можна,
зритель болять.
молодший.
можна. Ми стелимо такі пеленки, щоб дітям було удобнее.
Да? А я чи думав, що той менший. Ні? Так що так. Гришка куре, нервно куре і все. Вже їде в Ізраїль він їде, да? Гриш?
Що?
Гриша в Ізраїль їде вже, каже.
На війну.
Я теж, візьміть
На війну.
І ти?
мене, я буду слухати.
Ви ж слухайте, там нема що робити.
Я біла носки. Дивіться, в мене
Це така тачка маловата буде.
на урології, це така всяка, поняли?
Для чего? Для А, для, а, тут получается салатный да? Нет.
Реанимация таблетки.
Да,
Да.
Я занесе.
салатный приеме.
Так.
Загружай, що ж сюди, а то приїхали такою маленькою тачкою і ще й з пустою.
Слухайте, я вам не дала по, по такого, да?
О, да.
Це пледик.
О.
Буде якраз видно.
Так можете всі подивитися сюди, я вас зараз фоткаю бігом, да і все. Оп.
Ну, сюди я хоч красиво на одній фотографії.
Процесі. Та ти так красиво, Гриша, слиняй з кадра.
А тут завжди я вас як пах... раб.
О, я ще, як завжди, знімаю і фотографірую, кого слиняй, чуєш?
Да.
Хотів сказати в прямому ефірі. Все, всі свободні, все нормально, сильно не напрягай.
Так.
Так що, дівчата, я вам дякую, що ви є.
Вам
От.
Вам
Ми разом, я думаю, що щось зробимо.
дякую. Да. Да.
разом буде краще.
З миру по нитку, Путіну петля. Я вже казав. От, наклейки свої не взяв. На слідуючий раз привезу, обклею всю,
А ну заберіть.
Все і вся.
все Дніпро.
Тільки не дуже, бо прийдеться
Ні?
Заберіть.
здирати.
Вони такі маленькі у нас.
Ви пледами хватить, поділитеся чи що? Чи одні і другі, бо ви ж А, подождіть, ми ж вам можемо все.
Кидай, кидай. Воно, да.
Давайте сюди через це.
Ага, через так. Я вам ще скажу, да?
Да, да.
Дивіться, вам тонші чи товщі? Бо я одіяльця.
А де яйця?
Одіяльця.
М, Я в тебе тоньше чи тольше?
Та вони приблизно однакові.
Та не що такі ж самі. Не можу знати, тому що руки різні, буває надо ранення і, ну.
Пелюшки дай на. На пеленку.
Лучше, якщо є, ви беріть, а там в друге відділення комусь віддасте. Як казала мені моя бабуся, я розумію.
Ви знаєте, лишнє я не беру, то що не потрібно, то я беру.
У мене жінка, вона теж мінімалістка і все викидає з хати.
Це їм, да, їм теж надо.
От. І в мене оце, коли мені е, мої підписчиці, я ж, якщо ви не знаєте, я ютубер, якщо буде цікаво, зайдете, можна на себе подивитись. Ютуб канал Сергій Шелудько. То е, коли присилають ці коробки, вона каже, боже, давай їх бігом уже кудись відправляй, вони ж комусь треба, бо вони на неї давлять.
Ой, ти вже починаєш подрагать.
Але з одної сторони, воно і хочеться, є просто люди, які його колекціонують чомусь, а нам хочеться його як най...
Ну, думаю, що вдруг знадобиться.
якнайскоріше віддати туди, куди воно потрібне. І де той Київ, і де це Дніпро.
Разниця.
От, і ми приїхали до вас і привезли. Так що тут у вас є, я ж кажу, це суконна фабрика Березань.
Дякую вам велике.
То... А, це ті, що медики наші передали, швидкої допомоги, дівчата. Тож всі по чуть-чуть, з миру по нитки. От. Тут коробки є, це Бела Трейд, наша фірма. То, е, то посилка вообще з Австрії приїхала. Там є з Італії жіночки, які працюють тяжко і дуже сильно переживають за хлопців і дівчат. Так що так по чуть-чуть, по чуть-чуть і загрузили цілу машину сьогодні, по путі привезли.
Може вам допомогти тут?
Конечно. Бери, ти ж водитель, бери за руль і їдь. <laughs>
Прийдеться.
Їжджайте і приїжджайте ще, да? Так, Мар'яна Васильівна, що там у нас далі?
Да, в мене ще я хочу.
Може, ми наберемо?
Що?
Наберіть, будь ласка.
Ага.
Ну тут осталося, в принципі, не так уже й багато.
А може, те саме, може парочку взяти вот этих шприцами трохи.
Так, що хлопці працюють. Е...
Парочку.
О, так що, ну, фактично
Нам так, щоб вдруг, щоб там.
Для подстраховки, да?
вже все роздали.
Да, да.
І Мар'яна Васильівна потім ще завезе і вигрузе це на склад.
Мар'яна Васильівна. Собирає, перевозить, роздає.
Да, Мар'яна Васильівна, я просто буду завершувати. Оце все остальне ми здамо на склад, да?
Да. Ні, ми зараз ще прийде травматологія, а потім
А, ще приїдуть там.
Травматологію набрати.
залишимо е, пільоночки.
Я, я поняв. Так що залишилося ще трошки, так що не переживайте, все, що ви передали, все ми передаємо е, в
Да. А смаколики я вам дала. Давайте ще.
Смаколики.
туди, куди воно потрібне. Тобто ми його не повезли на базар, бо де люди є такі різні, вони думають, що ну, ну не вірять вже просто людям.
Нам треба вести.
І показуєш, куди ти його діваєш. Так що так, так що, друзі, об'єднуйтесь, підтримуйте один одного і тільки об'єднавшись, можна дойти до тої чи до іншої мети. А мета у нас одна – це перемога. Так що, Мар'я,
І, і дякуємо діткам з Лихнівки. Дивіться, смаколики ми передаємо пораненим бійцям.
все, чинчинарем. А не було малюнків, що ти вже повидав?
Я вже отдала, мені відео скинуть, як бійці получать.
Віддала? Во, так що малюночки теж передаємо для мотивації і підтримки наших захисників. Так що, друзі, ну так працюємо. Е, Зоя Хофман з Австрії, твої коробочки, туточки.
Давайте.
Е, частково вже дівчата забрали і повезли по відділенням.
У мене ще залишилося.
Безпосередньо беруть те, що їм потрібне.
Ми раз, два, чотири.
От, і зараз ще приїдуть і будуть забирати. Тобто, ну, а я буду, не буду вже сильно напрягати, реально трошки морально тяжко тут знаходитися, ну, і не хочеться людей напрягати.
Да, да. У мене ще залишилося.
Але я зробив те, що зміг, і передаємо все те, що ви е, згуртувалися і передали. І далі працюємо. У кого буде така можливість, хто схоче допомогти нашим е, бійцям і пораненим е, хлопцям, ми збираємо на авто, а на шпиталь знову ми будемо збирати ті ж самі пелюшки, памперси, різні різні речі.
Так давайте хлопці поможемо.
Так що, друзі, на цьому все.
Підстрахує.
Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
А де оцей? Підстрахуй, будь ласка, бо диви, розпадають.
Мар'яна Васильівна, махай всім пока вже.
Так. Всім пока.
Все, ми працюємо далі.
З миру по нитку.
Путіну петля.
Так.
О, все.
Україна понад усе.
По-любому, по-любому.
Вона давай.
Так, Марія Васильівна, я фактично відео завершив, але я так розумію, що ми на цих всіх, да, да, на цих емоціях, куча цього всього, ми попали не в дуже такий приємний час і морально трошки тяжкувато для тих людей, які живуть там, де немає, як говориться, війни.
Да. Послесловие. Чи як? Да. Да, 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 да.
Але війна є у нас у всіх, і я безпосередньо сам від себе і від усієї нашої команди звертаюся до людей, не будьте байдужими, правильно, Мар'яна Васильівна?
Да, да. Будьте людяні.
Будьте людяні, да?
У всіх є серця добрі.
Вадьосик?
В даний, як, <laughs> ні, в даний момент, в даний час, дивіться, діти саме більше розуміють е, війну.
Да.
Просто хочеться, щоб кожен дорослий розумів ціну, ціну їхнього прожитого сьогоднішнього дня. Дитина все робить можливе для того, щоб в нього було майбутнє і завтра. І ми це робимо, бо в нас є діти, які хочуть жити далі. І в вільній країні.
І...
Да. І хочемо подякувати всім небайдужим. Е, Велатрейду, е, Зо... як ні? Ен Ве... Ен Ве Ка?
Давай, ен ве ка, Лихнівка.
Ен Ве Ка Лихнівка. Пото, е, а хто ще? Ну, ми самі вели там стріми, собирали гроші.
Е... Медична, до... як там?
Медична допомога, суконна фабрика.
Медична допомога Березанська, суконна фабрика. Так, і підписчики.
Е, і підписчики, да, да, да.
Ютуб канал Сергій Шелудько, який входить Ніна.
І ще в нас там є така одна, вона просила не казати.
Да? Да.
Оля Скрипник, дякуємо за ковдри. <laughs> А, і Аня Науменко дала е, бінтів, ящик теж перев'язочних, ми передали у політравму.
<laughs> Капець. Так, так що ми все, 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 все.
Да.
І знайшли у мене в загашнику тапочки, ми їх також передаємо.
Тапочки. Да.
І сама велика від моїх підписників це була е, посилка тринадцять коробок від Зої Гофман з Австрії. Так що, Зоя, я тобі дякую і дякую всім, всім, всім небайдужим за те, що небайдужі. І всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Дякуємо усім.
Лайк, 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 давай.
Україною все. <laughs>